Дівчата, хто знає, що це таке? А це ідеальний подарунок до Дня закоханих. Погнали готувати. двісті п'ятдесят грамів мінеральної води, чотири столові ложки оливкової або звичайної олії, половину чайної ложки солі і стільки ж цукру. Туди яйце перемішали вінчиком, додали борошна і висипаємо все на поверхню. Далі доведеться замісити все руцями. Що не зробиш для коханого. Тісто лишаємо поки постояти в стороні і готуємо начинку. Я беру свиний фарш, цибулю натираю на терці, додаю сіль і перець. Секретним інгредієнтом є мінеральна вода. З нею начинка буде м'якіша і смачніша. Розкатали тісто, додали туди начинку. Багато не запихуй, бо потім вони не випадуть з форми. Ні, ну з таким подарунком ваш коханий просто буде готовий на все. От хто не любить пельмені, покажіть мені, будь ласка, цю людину, тикніть пальцем. А особливо, коли вони домашні. Ох, зараз як відварю. Лишилось тільки вирішити, заправляти їх оцтом, майонезом чи просто так з'їсти. Не можу вже терпіти, так хочеться скуштувати. М-м-м, дівчата, це божественно. Просто.